Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Е, сьогодні, можна сказати, розпаковочка посилочок. Дещо куплено на темі. Ось це на темі дружина купила, а дещо е, тут в Україні. Розпочнемо перше з меншого, а потім вже перейдемо до відеоогляду навіть. Цікаво? Не перемикайтеся, буде дуже цікаво. Отже, це... Чекайте, щось так фокусується погано камера, хвильку. Протер трошки об'єктив і надіюсь, якість буде краще. Це от, оце все. І оцей телефончик. То мені дружина запрезентувала на день народження тринадцятого серпня. Можете привітати, якщо маєте бажання. Хоча це відео, певно, вийде не тринадцятого десь серпня, аж, ну, бо ж відзнято дуже багато матеріалу. Щоб ви собі розуміли, на даний момент, коли знімається ось, ось це відео, то відзнятого матеріалу десь на випусків двадцять плюс, плюс-мінус, двадцять, ну, навіть може до тридцяти випусків відзнятого матеріалу є. Тобто це десь може вийде, скоріш за все, десь в вересні, певно, місяці. Якщо тако по два-три буду скидати ем, відео в, ну, в YouTube, щоб переглядали. Отже, менше слів, більше діла, приступимо. Замовляв, от, це, навіть отако відкладу, це теж цікавий дуже цікавий підгончик. Замовляв таку, ось таку штуку, скельце. Замовляв на три телефони. Не знаю, китайці щось наплутали. Ну, хоча б в одному, то вони були праві. Я замовляв скло до дружининого телефона Motorola Edge п'ятдесят Neo. Замовляв до Motorola E сім плюс, бо ви, як знаєте, E сім плюсів у мене досить є телефончиків, і скло там захисне потрібне. Ну, краще вже купити захисне скло в китайця. Ну, там воно, в принципі, якщо береш е, лотом, там від двох до чотирьох штук, то практично скло виходить десь за п'ятнадцять-двадцять гривень. В нас в місті то скло до телефону коштує сто п'ятдесят гривень. У вас поклейку то цілих двісті. Ну, як на мене, це досить економно взяти навіть в китайця скло. Але, ну, замовляв е, на три телефони iPhone одинадцять дружини, Moto Edge п'ятдесят Neo, так само дружини, і сім плюса. В результаті, ну от, щоб не бути голослівним, до iPhone, дякувати Богу, що хоча б прийшли от два скельця. Ото з тими наклеєчками, ну, мається на увазі з ем, салфетками, тобто все окей, скло хорошої якості, ну, як за такі, як за такі гроші, то досить хорошої якості. Я вже навіть приміряв його.
Ось воно таке непогане досить. Я так, знаєте, відкриваю коробочку, все, тішуся, ну. От, скло до того телефона є, все, наприклад, до айфона, все окей, от два скельця відкладаємо в сторону. Цьому мало прийти якраз до Neo. Відкриваємо, а воно підходить, ну так, ну, так як я казав, лотом прийшло чотири штучки. А вони, щоб ви собі розуміли, от в мене Motorola E сім плюс, а воно на E сім плюс. Ну, думаю, ну може бути. Оце, до речі, оці чотири скельця в мене вийшли, ну, десь сто двадцять десь такого гривень. За чотири скла. Це, ну, як на мене, напишіть в коментарі, ну, це, чи це дорого, чи це... Так, не такої вони супер крутої якості, наприклад, чи це три де скло, чи ще щось. Але, принаймні, захистити телефон від падіння краще, як, ну, скажіть, краще все-таки поставити хоч якесь скло, ніж потім ставити оригінальний чи там китайський екран, як саме дешевше це гривень п'ятсот-шістсот, дорожче там десь близько тисячі з копійками, тисячу сто, десь таку гривень. Ну, думаю, ну, не можливо, можливо, в цій коробці. Переходжу далі, відкладаємо в сторону. Це, це тут чотири складу, є сім плюс, а в мене тепер точно всі телефони, навіть з запасом думати. Хоч кожен день міняю. Ну, я що жартую. Ні, я до телефонів дуже акуратно відношуся, щоб побити телефон, то мені треба дуже сильно постаратися. Ні разу на нього не сідав, в принципі. А ви напишіть коментарі, хто в кого які ситуації були в житті. Ну, відкриваю, думаю, цю коробку. Думаю, ну тут точно вже має бути. Ну, з... Але китайці дуже цікаві люди, що ну ж напишіть, до якого телефона. Я ж точно знаю, що я замовляв. Відкриваємо тут. Думаю, ну може таке. Ага. А фіг вам, як то кажуть, низьке, низьке народне житло, національне житло. Во, є сім плюс. Там чотири, тут два. Ах. Все можна вже обклеїти точно. Як в мене коли один є блогер, як він казав, тепер можна обклеїти всю хату ним. Жартую, звичайно. Ну, скелець, як я казав, багато не буває. Воно, воно все згодиться. Ну, тим паче, я до маминого телефона замовив так само. Ну, верніше, мамі замовив є сім плюс, так само Motorola в неї мотоцешка. Ну, сказати, поступовий перехід до більш сучасного телефону. Хоча в неї і теж сучасний телефон, але треба хоча б на такому простому телефонові е, поступово переходити з мотоцешки на Moto E сім плюс, а тоді вже, може, сучасніший телефон буде для більшого, більш такого надійнішого користування. Щоб не бити. Ну, скло вже є, в принципі, вона ні разу ніби не била. Топити топила, але не бити не била. То таке, трошки ліричний відступ. І от, от, оцю штучку я дуже сильно чекав. Я дуже люблю інструменти. Знаєте, замовив на темі. Тут, Набір викруток. Дуже класний. Не знаю, як він в якості. Ну, по е, тому, що м, кількості набору, от дивіться, з одної сторони, от кейс, от такому такому кейсі. Е, ось самі викрутки, медіатори, присоска для цього, е, для зняття сенсора. У мене така, от, до речі, є. Ну, а з другої сторони самі біти. Бо, ну, як хто ремонтує телефон, от дивіться, скільки медіаторів, є навіть скріпочка, щоб відкривати сам телефон. Не знаю, наскільки вона там буде нормально. Бо от, ну, самі розумієте, той, хто, наприклад, от дивиться, наприклад, що дивиться мене майстри, то вони зрозуміють, що викрутки це йде на ура. Якщо, наприклад, кожен день крутити телефони, то знос викруток колосальний, знаєте. Тому треба, відповідно, мати викруток багато. Викруток мало не буває. А от, якщо пам'ятаєте, ремонтував айфона, то така сама була історія, що знизу от торці я відкрутив, а от де там от викрутка пенталоп всередині, щоб зняти сенсор, ага, а ви чим його розкрутите? Звичайної отвертки немає, викрутки. Замовив оце, оце, оце наборчик у мене в інтернеті вийшов близько двохсот з копійками гривень. Я спеціально через програму «Об'єктив», хто, до речі, користується цією програмою через Play Market, якщо загружає, якщо це Android, а якщо App Store, то так само то «Об'єктив». Перевіряв, скільки такий, скільки такий наборчик в Україні коштує. Близько п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят і вище. двісті гривень маєте повністю набор. Не знаю, який він в користуванні буде, який там він по якості. Але принаймні краще, ніж, ніж взагалі немає. Перший набор, я принаймні хоча б десять-п'ятнадцять телефонів може зремонтую, а далі видно буде. Отже, такий в мене наборчик. Вибачайте, трошки перервався, мені телефонували. Отже, з посилками ми розібралися. От випадали вони з кельця. Ну, кажу, дякувати Богу, що хоч щось прийшло. Ну, з, з запасом, то точно. Вже не буду переживати, що щось в мене не здали. Ще мається на увазі, не здали, що щось поб'ється, не дай Боже. Скельцю маю. Так, відкладаємо, щоб не заважало. А тепер приступаємо до самого цікавішого. Отже, чому ви скажете, ти скажете, ну ти ж, ти ж собі купив вже G нуль чотири мав. Так, G нуль чотири він і є, але трапилась така штука, не знаю, чи це нюанс, можливо, нуль чотири.
В них процесор, як ви знаєте, стоїть Exynos. І в один момент просто на цьому телефоні перестає працювати три датчики. Той, хто має Motorola, знає, що от є такий датчик, ну як такий фірмова фішка Motorola, що трясете і включається ліхтар. Він в один момент перестав працювати. Ну, ну, думаю, та фіг з ним, вибачаюсь на слові. Може буде, ну, мені що важко кламцнути на телефоні ліхтарика самого, це не є дуже щось нюанс. Перестає працювати е, перевертання екрану. Тобто, якщо ви знаєте такий нюанс, що, наприклад, клацаєте на перевертання екрану, розвертаєте телефон в бік, і він раз і перевертається. Він перестає працювати. І е, третій такий, можна сказати, е, нюанс. М, якщо з цими боротися ще можна, тобто вручну корону мені не впаде, що там перевернути екран на бік вручну, там, там є так, що, наприклад, YouTube дивиться, і в, там, де відео є, там такі квадрати, клацати, і екран перевертається. І чи, наприклад, там, і ліхтарик можна вручну включити. Третій датчик, який перестає працювати, це датчик той зближення. Коли ви, наприклад, піднімаєте трубку і до вуха внесете телефон, має гаснути екран. Коли відтягаєте від, від телефон, телефон від вуха, він е, засвічується екран. Цей датчик перестає працювати. Тобто на зближення він взагалі не реагує. Ну, думав, що може, ну, може, думав, що щось неправильно налаштував. Дивився по інтернеті, купа відео. Там один блогер, до речі, запропонував поставити програму, яка через Play Market, що, яка фіксує чи роботоздатність датчика. Поставив ту програму, він не працює реально. В інших телефонах, що я тут програму ставив, все працює, видно, показує, що датчик спрацьовує, все нормально. Можливо, там так само знайшов один, писав, що можливо така штука була, що якась була корява прошивка, і він перешився, чи не прошивка, чи обновлення коряве, можна так сказати. І він просто-напросто обновився і перестав працювати. Це просто в один момент, оце ось зближення до вуха, ну, дзвонив тесть, я не міг, ну, я підняв трубку, до вуха несу, а екран не, не, не гасне. Приходилося заблоковувати телефон, щоб випадково щось не понажимати вухо. Не знаю. Тому прийшлося купити ось таку Motorola. Motorola Moto G нуль п'ять, або ще її називають ікс ті двадцять п'ять двадцять три три. чотири оператив двісті п'ятдесят шість на борту, в кольорі називається Denim Blue. Я вже його активував, перейшов з ось цього джі нуль чотири на цей джі нуль п'ять. Ну, вони ніби візуально схожі, але небо і земля телефони, чесно кажучи. Камера в мене взагалі вразила круто.
Плюс цього телефону, зразу перше тако озвучу, які плюси цього телефона, як на мене. Для мене це важливо. Камера дуже класна. Батареї тримає досить довго, п'ять тисяч двісті міліампер батарея, хоча там п'ятитисячка, тут тримає. От я ще зарядив телефон, нині яке то число, нині число, е, нині у нас число чотирнадцяте, я ще зарядив його вночі тринадцятого, тобто вже доба почалася в мене тоді день народження, якщо ви пам'ятаєте, можете вітати. Це так, просто ремарочка. Е, вночі, десь друга, третя ночі зарядив той телефон, якраз перейшов всі програми, до речі, дуже швидко працює телефон. І дивіться, п'ятдесят два відсотки батареї. Зближуся. Ось. Це при тому, що я в телефоні дивився і YouTube, і музику, і, за, і всякі різні примочки. Плюс, це от скажу, ну, скажете, чотири оперативи, ну це, це смішно. В цьому телефоні, ну, ну, це як на мене, це можливо і, як ви підскажете, ну не є щось дуже таке, ух, якась новина. Можливість розширення картою пам'яті. Ой, розширення ем, оперативки. Там є така штука. От зараз, якщо зараз, а, хвильку. Якщо заходите у меню, от таку штуку покажу, а потім вже все решту розкажу. Зараз. Ем, от ось є пам'ять. Зараз. Ось. Дивіться. І оперативна пам'ять. Збільшення оперативної пам'яті. Тобто це практично вісім двісті п'ятдесят шість пам'яті. З п'ятнадцятим чистим андроїдом на медіатеку Helio джі вісімдесят один Extreme. Ну, телефон реально дуже швидкісний. Але тепер поступово і розкажу. Отже, почнемо з коробочки. Коробочка у нас з переробленого е, матеріалу зроблена, з переробленого картону. Не знаю, як там, я дивився відеоогляди інших блогерів. Ну, щось там ніби таке чутно, що ніби такий запах прикольний. Ну, не знаю. Е, поставка коробки мене м, досить задовільнила. Нормально. Бо, до речі, я шукав саме вісім двісті п'ятдесят шість з можливістю розширення до дванадцятки. Але їх в такому темному синьому кольорі Denim Blue, ну, дуже важко знайти. вісім двісті п'ятдесят шість або є червоний, або зелений, не хотів його, хотів синенького кольору. І тоді, якщо вісім двісті п'ятдесят шість, то комплект поставки тільки йде шнур.
Блока немає. Тут, дякую виробникові, є десятиватне зарядне, кабель U S B Type-C. Слава Богу, що не U S B, U S B, ну, мене тут трошки нервує ці кабеля. І макулатура, і таке інше. Бо вони ще є в чотири двісті п'ятдесят чотири, ну, як я казав, такі як в мене чотири двісті п'ятдесят шість, вісім двісті п'ятдесят шість і чотириста двадцять вісім. чотириста двадцять вісім, ну, мені трошки малувато, думаю, вже взяти, ну, на перспективу. Цей телефон, відкладай коробочку. Цей телефон мені обійшовся в чотири тисячі чотириста гривень. Я купляв його в свого друга, який має свій магазин, Назара Білика, мобільна точка «Мобілик» в Тернополі. Це така невеличка реклама, якщо ви з Тернополя, обов'язково заходьте до Назара. Величезний вибір телефонів, якщо чогось і нема, то він дістане ці телефони. Обов'язково я, я, я подзвонив до нього, кажу: Назар, мені треба Motorola. Він каже, ну, на жаль, я Motorola не маю, але зараз своїх постачальників запитаюся. десять хвилин, телефон ось є. Задзвонив, забирай телефон, вже, вже можна забрати. Поклеїв скельце. Скельце взагалі класно, хорошої якості, до речі, я дуже задоволений цим склом. Поставив мій краще. Зараз хвилинку. Ну, тобто досить і досить і досить класний телефончик. Вам скажу. А тепер розкажемо про форм-фактор. З правої сторони в нас розташована ем, кнопки звуку і включення телефону, і, е, і це включення є і сканером відбитка пальця. До речі, в комплекті йшов цей чохол. Чохол е, звичайний силіконовий. З часом думаю купляти краще якийсь такий бронебойний чохол, ну як бронебойний, е, грубший трошечки, бо цей, знаєте, силікон з, е, з часом жовтіє. З лівої сторони у нас розташований повноцінний, от саме чого я звернув увагу, повноцінний слот. Дві фізичні сім-карти і карта пам'яті, не електронна. Оце мені мене було принципово, не хотів електронну сім-карту, ну такий нюанс. Не хочу, ну хотів вже такого, як таке, все я люблю на ощуп. Задню частину розташована подвійна камера, п'ятдесят мегапікселів і п'ять мегапікселів як додатково вона. І е, спалах. Оце, оце, оця штучка, тако, коли трясеш телефон і включається ліхтарик, ну, блін, ну це, це взагалі клас. Вверху у нас розташований три з половиною джек під навушники, знизу мікрофон, динамік і зарядне Type-C. Ось так. Зараз. Тепер вам вже більш докладно розповім про даний агрегат. Отже, як я вам вже казав, це Motorola Moto G нуль п'ять. До речі, вони випускаються в зелений, червоний і, і синій колір, називається Denim Blue або джинсовий синій.
Е, з екошкіри, таке досить приємний на, на, хотів сказати на смак, на дотик. Е, дисплей ел сі ді тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів, шість шістдесят сім дюймів екран. Е, процесор даного телефону восьмиядерний MediaTek Helio джі вісімдесят один, два гігагерцевий. Е, передача даних п'ять і чотири, Wi-Fi вісімсот два точка одинадцять, три джі, чотири джі. В неї, як ви вже казали, чотири оперативи двісті п'ятдесят шість на борту дана модифікація, хоча є ще їх чотириста двадцять вісім і вісім двісті п'ятдесят шість, можливістю розширення, розширення ще оперативки. Повноцінний слот на нано-сім карти дві, дві фізичні. Карта, розширення, можливо, розширення картою пам'яті до одного терабайта. Основна камера п'ятдесят мегапікселів, додатково п'ять, фронтальна п'ять мегапікселів. Зараз вам покажу, як він знімає. Тобто телефон реально, ну, дуже класно знімає. Чекайте. Ну, дуже класно знімає, як на свій, е, ну, це практично, це ж є бюджетка. Ну, дивіться. Ну, ми от рівняли з дружининого телефона цього H п'ятдесят Neo, ж ніби незрівнянно. Супер просто. Я от... No, no comments. Е, фронтальна камера вісім мегапікселів. Батарея, що саме головне, батарея п'ять тисяч двісті міліампер, це взагалі клас. Android п'ятнадцять, чистий п'ятнадцятий Android з деякими там примочками від Moto. Е, і що ще можу сказати, е, захист є екрана, не знаю, наскільки це е, точно тут написано. Написано було, що це Gorilla Glass три. Е, можливо, е, дай Боже, щоб він ніколи не падав, ну, але тут захист якийсь присутній. Частота обновлення екрану дев'яносто, дев'яносто герцовка. Про камери я вже вам сказав. Ну, і за, за свої гроші, от я дивився по інтернету, ну от мого друга Славіка Лукава, вітання тобі, Славік, G, G вісімдесят чотири, ну, в нього дванадцять оперативних двісті п'ятдесят шість на борту, то він купляв ще десь, не пам'ятаю, минулого році він десять п'ятсот вартував. Він практично по параметрам наближений до нього. Так, там більше пам'яті. Але, але порівняти зараз по ціні, там колір Ink Blue в нього, а в мене Denim Blue. Ну, чотири п'ятсот, зачем платити більше, кажу. Ну, вибачаюся по, по не той мові. Нащо платити більше? Якщо телефон е, ну, виконує всі е, нюанси, плюс, що в ньому ще є динаміки, реально круті. Е, Dolby Atmos, ну, взагалі я включав звук, порівняв нуль чотири нуль п'ять, це таке враження, що нуль чотири взагалі древність в порівнянні з тим. Так, я, звичайно, попробую нуль чотири обновити, ну, скинути заводське налаштування, можливо, дійсно там коряве е, обновлення прийшло. Тут я не жалію, чесно кажучи, що цього апарату взяв. Надіюся, що він буде працювати. Можливо, дійсно, там за рахунок того, що там стоїть Exynos процесор, а тут стоїть медіатековський процесор, і, можливо, воно так зглючило. Сіє невідомо. Ось таке в нас вийшло трошечки філософське відео, і відеоогляд, і розпаковка посилочок. Як вам такий формат відео? До речі, от хто, кому цікаво, у мене ще один є канал, правда, не мобільного характеру, є автомобільного характеру. Там переважно тільки зараз поки що відеоогляди, там вийшло на цей на даний, на, на, на момент зня, знімки цього відео, там в мене вийшло третє відео, е, називається «Автомобілепан». Я думаю, таке схоже було по назвах, щоб не плутатися. Е, Кому цікаво, переходьте, подивіться, може щось вам зацікавить. Там ще небагато підписників, тільки дванадцять. Хоча переглядів вже ого є. А сам здивувався, з другого відео там вже пару тисяч. Ось таке невеличкий анонс, реклама свого каналу. Е, скажу, якщо комусь потрібні хороші телефони, звертайтеся е, до мобілика. О. Е, хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па-па!